Усім привіт! Понеділок, день важкий. Але сьогодні я вирішив покатати в таксі, бо маю на це час і десь до 12-ї буду приймати замовлення. Катати я буду, як завжди, на своїй Tesla Model S 2015 року, це 90D. Хто не бачив, дивіться попередні відоси, там багато чого вже розповідав. А зараз мені треба трошки подивитися, що там в салоні, бо я не катався вже на цій машині 3 тижні. Вон, бачите, якась бумажка від цукерки треба прибрати. Сідуху посунути вперед, щоб було місце для бізнес-пасажирів. Позаду, як ви бачите, більш-менш нормально, питань нема, так що можна їхати. Так, взяв я в замовлення по уклончику. Знаєте чому? Бо мені їхати на проспект Науки, а я відчуваю вже на досвіді, я все-таки трошки покатав таксі, да? Що звідти я ще кудись поїду. Тільки що мені пропонувала поїхати на Антоновича за 400 гривень по Uber Black, але я не взяв. Краще, знаєте, 2 години покататися і заробити більше, ніж ото стояти десь. А поки їду на перше замовлення, давайте я вам розповім взагалі сьогоднішню свою мету. От багато хто мене тролить за зачіску, ну, хлопці, бляха, ну, по-перше, нема іноді часу, а потім 1000 гривень коштує. Вот. Так що я для себе вирішив, буду стригтися за 1000 гривень, але <laughs> раз на 2 місяці. <laughs> І то буде по 500 виходити. Так що моя мета сьогодні нарубати 1000 гривень, вот, щоб зробити собі зачіску. Як вам, а? Не лайфхак, я не знаю. Бізнес-план. <laughs> Коротше, таке собі, да? Ну ладно, подивимося, скільки мені треба буде зробити замовлення, щоб зробити собі зачіску в Києві. Ну я вам одразу скажу, це мені дуже пощастило, що я хлопець, бо коли у мене дружина їде до <laughs> перукарні, я вам навіть не хочу казати, скільки там коштує. Це просто, ну, жестяк. Міха стоїть, вже чекає. Добре. На науки, так?
Да.
Завершив я перше замовлення, ну, дуже швидко виконав його, десь хвилин 20. Вот. А зараз вже отримав наступне замовлення за 530 гривень. Знов по Uklon, по бізнесу. Подача 3 км, 7 хвилин. Їду. Так що, вон, бачите, два замовлення і все, можна їхати <laughs> на стрижку. Але я сподіваюся, ще й на шаурму зароблю. <laughs> Та звісно зароблю, господі, тут, я не знаю, 1,5-2 тисячі нарубати, це взагалі не питання.
От тільки он Uber Black настрілює, але подачі по 6 км, то я не знаю. То хай Юра їздить. <laughs> Я не їжджу такі подачі. Так, як завжди, в мене все пішло не за планом. А можете підзняти, що з цього вийде. Коротше, зачинилася машина. І наш такий лайфхак, як відчиняти.
Я трохи пішло.
Все, йду викидати цей скотч. Я відчинив машину. Коротше, що я зробив? Я включив роздачу Wi-Fi з мобільного і поклав його на кришу. І машина десь через пару хвилин побачила Wi-Fi, і я зміг відчинити багажник просто. І потім запрацювало вже все. Так що, вон, як бачите, машина вже відчинена. Я скільки тут втратив, десь півгодини, але знаєте що, я вже думав викликати маніпулятор, щоб просто він приїхав, підняв машину і перевіз мене в інше місце. Ну, як є, а що робити? Капець просто. А що сталося? Я ж до цього постійно, от коли сюди приїжджав, в мене біла Tesla, вона не відчинялася. Але в доресті в багажнику є антена, яка допомагала відчиняти авто. Тобто ти туди прикладаєш той ключик, ось цей, вот, і вона відчинялася. Тут ні, я подивився в інтернеті, що ту антенну це така більш вже рестайлова машина, хоча вони обидві 15-го року, але тут антени вже нема. Так що капець, отакі справи. А я думав, зараз буду викликати маніпулятор, платити йому там, я не знаю, півтори штуки і все. І весь мій план ураган, щоб отут зробити зачіску, накрився. Але ні. <laughs> Все, їдемо далі. Так, хлопці, взяв собі замовлення, а знаєте, в чому прикол? Сижу в машині, вона не вмикається, але якщо ключик сюди або сюди. Ні. Прикиньте, все. Ото скільки я тут провів часу. Ха-ха. Жестяк. О! Прокинулась. <laughs> Прикол, знаєте в чому? Коротше, я краще звідси поїду. О, що трапилось? Вона прокинулась, але в мене маленький монітор ще не працює. Він просто О, все. Увімкнулось все, їду.
Ой, коротше, тут кляте ото місце. Зараз я вам покажу ту антенну. Вон, дивіться. Бачите, вон попереду ця антена. І вона просто глушить нафіг Tesla. Я не знаю, багато людей тут приїжджає. Ну, на заправку, так, вони ж всі замикають авто, виїжджають і все добре. А тут просто з Tesla, ну, будьте дуже обережні. А для водіїв Uklon є дуже цікава інформація. Обов'язково Uklon нагадує, що треба оновляти застосунок, бо зараз там є дуже суттєві зміни. Карми більше нема. Замість карми є активність. Активність – це та ж сама карма, але у неї з'явилося три рівня: зелений, жовтий та червоний. На зеленому вам доступен весь функціонал додатку Uklon. Якщо у вас активність знизилась нижче 700, то вам вже недоступні такі функції, як авто і цикл. Ну а якщо активність впала нижче 400, блокується ланцюг, авто та багато чого іншого. Я отут добавлю, дивіться. І червоний рівень у вас залишається тільки функціонал ефір і все. А якщо буде 0, то ви взагалі не зможете прийняти замовлення. А зараз майже нічого не змінилося, окрім того, що ти зрозумієш, як карму збільшувати. Я маю на увазі, скільки балів ти будеш отримувати за виконання замовлень. А там, де ти втрачаєш активність, все лишилось, як і було раніше. Це скасування замовлення після прийняття, або коли ти не взяв обов'язково замовлення. Тобто нічого нового, якось так. Стояв, стояв, вже увімкнув фільтра, не фільтра, а этот ланцюг додому. Вот. Але залетіло мені по Bolt замовлення на столичне шосе Мерседес за 650 гривень. І це біля атмосфери на столичці. Ну, слухайте, ну, якщо чисто ми капне десь 500 гривень за цю поїздку, ну чому ні? От мені і буде десь півтори штуки заробітку. Коротше, на стрижку і на шаурму. <laughs> А що дома робити? От скажіть мені, зараз світла нема. Вот. Ну. Господи. Алло? Алло, алло, еще раз.
Алло, привіт, привіт.
Да.
Скажи, будь ласка, швидке питання. В мене там клієнт питає, ти поставив на plate, який діаметр дисків недавно? От?
19.
Однакові чи різні?
Так, і що з приводу світла хотів сказати, то мене перебили телефонні дзвінки. Ну що, світло в мене є. В мене скоро буде ролик на каналі, наступний, мабуть, буде про станцію. Вот. В мене взагалі там батарейка від Tesla стоїть. Я, ну, про блекаути я так і не думав. Я просто собі хотів зробити, знаєте, таку станцію, щоб вона вночі заряджалася по ночному тарифу і вдвічі дешевше віддавала енергію в день. Вот. А вийшло так, що зараз Дуже-дуже виручає. Закинув людину до салону Mercedes, але я думаю, він не буде там нічого не купляти, не забирати, а їде працювати. Мені здається, маркетологом. Ну ладно, а я що, знаєте, я коли ото їхав, 35 хвилин з ним, я <laughs> майже заснув за кермом, це капець. Я не знаю. В мене просто лютий недосип. І це все почалось, коли ото блекаути, я постійно слідкую за батарейкою, щоб там... А в мене ж електрокотел. Якщо там провтикати і залишити електрокотел на 8 кіловатах, да, там плюс ще бойлер, все таке інше, там може 11 кіловат шпарити. От, і тоді в мене батарейка, ну, буде розряджена дуже-дуже швидко. І ото, знаєте, таке вже нервове, що ти постійно слідкуєш за цим ділом. Ну. О, до речі, прямо, бачите ту дорогу <laughs> з котлованами? Я там колись їздив на цій машині. Ой, то був капець. Є ролик, як я її втопив по капот, але що ви думаєте? Просто пофігу. Якщо в тебе Tesla не зроблена з трьох частин і не тотальна, і ніхто в батарейку не лазив, то і проблем не буде. Бо, ух ти, скасували замовлення. Прикиньте. Так, все, прийшов я на стрижку, пішли.
Ха, здорово!
Ну, привіт.
Привіт! Це тобі?
Ха-ха, двойной еспресо.
Що ж ти так заріс, лахматик?
Та отак, гроші збирав.
І що, назбирав?
Ну, якщо в тебе стрижка ще 1000, то так.
Щас тебе примарафетим.
А що, яка вартість зараз?
Правду казати?
Ну ні, можеш накинути сразу ще там 500 зверху. Скільки коштує?
Вартість 900 гривень тобі вистачить.
900?
Ти якраз 1000 наколядував?
Ну, більше. А скажи,
Все, значить, пристрижемо і ще й на чаюху мені залишиш.
ти ж приїхала до Рівермола, як тут в тебе справи пішли?
Справи супер. Ми знаходимося на вулиці Дніпровська набережна біля Ревермолу 25А.
Так що, хлопці, у кого з'явиться зайва 1000, приходьте.
Фу, садись. Та сідай вже.
Та... Ой.
Вам отак?
А що ти будеш робити потім?
Так, як будемо стригтись?
А, слухай, ну ти знаєш, що в мене на Ютубі дуже перегляди впали після останньої стрижки? Я не знаю, може, ти мене погано підстригла?
Серйозно?
Да.
А ти бачив себе? Глянь, який ти лахматий. А може це отут ти воно диви, як заріс?
Так, бери. Що там?
А може отут залахматився? Зараз будемо виправляти цю ситуацію.
Яким чином?
Вот этими золотыми ручками. А я вирву і быстро тікать.
Давай.
Да? Все, готов? Ну, нормально, диви. Чуть-чуть.
Що, так больно? Диви, ану, не знімай. Диви, сльози потекли. Не плач, все буде добре.
Я не знаю.
Оп.
Ні, воно не больно в ухах.
Не больно? Ну, бачиш, я ж ти кажу, в ухах не больно. Блін. Бач.
О!
Що, реально больно?
Я в шоці.
Реально больно? Серйозно?
Давай я тобі зроблю.
Ні, я ніколи не робила це.
Давай.
Я не така мазохістка, як ви всі.
Ладно, слухай, в мене є до тебе декілька питань. Скажи, а коли до тебе приходить людина, в неї там, ну, напівлиса, там, вона ж з такою шайбою, знижка для них є?
Да. Угу. Ні, немає.
Як немає?
Ну, немає.
Ви ж пів роботи робите тільки.
Ну, все рівно, зато яка робота.
Яка робота? <laughs> Яка це робота?
<laughs> Нолік підстригти — це теж дуже серйозна робота.
Олі.
<laughs> Так що,
Ладно, кажи, де тебе шукати, як тебе зовуть? Я ж не сказав, як тебе зовуть.
да. Да, до речі, мене звати Олена, мене можна знайти біля Рівермолу, Дніпровська набережна, 25А.
Так, якщо ви її знайдете, то отомстіть за мене. <laughs> Все, хлопці, на цьому все, буду фіналіть. Скільки я забомбив сьогодні, я добавлю. Всі замовлення, що були, також добавлю. Але я думаю, я пішов в мінус, бо я Єлені залишив 1,5 штуки, знаєте, так, на Новий рік. І поки я їхав, додому мені зателефонувала людина. <laughs> І знаєте що? Дивіться, це Мерседес, який ми пригнали з Америки, і це машина була не біта, вона була куплена з Манхейма. Взагалі дуже ціла машина, ну як ціла, повністю ціла. Вона приїхала десь декілька днів тому, і вона вже на обліку. І ця машина, до речі, буде в продажі. Кому цікаво, шукайте на Авторія, скоро буде там. І якщо вам цікаво, можу зняти на неї огляд. Бо подивитися на цей мір розкоші і багатства. Я собі таку хотів, але не встиг, бо вже змінилися закони і вона вже дорога буде. Ну, вмикати ми її не будемо, так що, хлопці, якщо цікаво, можу зняти на неї контент, якщо власники дозволять. А ми таких машин привезли 2 штуки. <laughs> От так от. І поки я не поїхав, мені показали, що от і вторая тут стоїть. Дивіться, ну така сама. Боже, якби ви знали, за скільки грошей вона стала, ви би охренели. Це просто, ну, подарок судьби. На жаль, мита вже.
Щас, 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 буде.
Просто дивитися на це дорого багато. Але, на жаль, тепер таку машину, якщо ти купиш, ти віддаш просто за мита десь 15 тисяч баксів, просто державі подарунок буде. Якось так. Все, їду додому. Сьогодні такий був прикольний день, дуже, дуже насичений, як ви могли помітити. От, де я тільки не був, що я тільки не робив. Навіть он зустрівся з клієнтами, які купляли машини в США. Вот. Ну, в мене завжди так буває, що, знаєш, я ніколи нічого не планую, бо я не знаю, що я буду робити навіть через годину. <laughs> А ні, я знаю, що я буду робити через годину. Знаєте, куди я їду? Я їду додому, бо мене там, мабуть, вже буде чекати підписник. Ні, <laughs> він став моїм підписником. Ця людина зателефонувала мені з приводу авто купити. Вайку я ж продаю на Авторія. От. А я, знаєте, ото, коли мені телефонують за авто з Авторія купити, я кажу: слухайте, в мене є YouTube канал, там є вся інформація про машину, як я її з Харкова гнав, як купляв, що робило. Бо, чесно кажучи, в мене вже немає часу і бажання ото кожному розповідати. Ну, всі ж питають там за машину. Я кажу, он, дивіться, там все є. Дуже зручно. <laughs> І підписники додаються. Вот. Так що зараз вже їду, телефонує мені. Ладно, хлопці, тут контент можна знімати просто <laughs> безконечно, якось так, бо я з людиною то зв'язався, да, і він виявився прямо на Новусі, він зараз на хвості, і ми їдемо дивитися вайку. От, ту градову вайку, яка взагалі не біта. От. Дуже добрий варіант. Так що все, на цьому я буду завершувати. Дуже прошу вас підписатися на канал, підтримувати мене, україномовний контент. Ну і також зробіть мені подарунок на Новий рік. <laughs> Хочу 3000 підписників. Так що, всім дякую, до наступних відосів.